Я бачу, що ти шукаєш. На жаль, не усе мені там сподобалось, але... Стоп! Це що, Європа? Друже, тобі пощастило, бо я знаю, куди ти можеш відправитися. Забудь про цю Європу. Ось вона, справжня Європа. Е, ну це планета. І сьогодні ми проведемо там ревізію. Для мене честь випустити це відео по цій грі і нарешті побачити, що це дитя нарешті іде в дорослий світ, а саме в реліз. То про що ця гра взагалі і що вас має в ній зацікавити? Barotrauma — це два де гра з елементами horror, sci-fi і кооперативом. Гра брала натхнення з Space Station тринадцять і навіть перевершила цю гру. Тому планка дурості в цій грі не має ніяких обмежень.
А давайте, блядь, просто поріжемося, блядь.
А я, напевно, до речі, само. Уявіть, якщо це збережеться зараз, те, що ми порізались.
Ай, ай, стріляй, стріляй, все, все.
Та я тут за що?
Ну, тому що ми ріжемося, я думав, це те, чим ми займаємося.
А.
Дивися диски. В мене є ніж. Ой, бля. Я тобі зараз покажу, як Запоріжжя львів'янину, як там роблять. Ото виловлюють таких галицьких хлопчиків та йоба.
<clears throat> Отож, ви граєте за одного із членів екіпажу на підводному човні, і лише вам обирати ваш шлях у цих підводних пригодах. Ви можете займатися перевозками вантажу, людей, біохімічної загрози, нестабільних речовин, ну або ж надсилати місцевій фауні промені сонця, про яких вони забули давним-давно. По виконанню завдань ви отримуєте гроші, повагу серед фракцій і її мешканців. Власне, ваша команда з прогресом кампанії теж еволюціонує і спроможна створювати дивовижні ді ай вай речі, щоби продовжувати жити на цьому холодному спутнику, який ще й тхне радіацію від свого сусіда Юпітера. Вся кампанія працює по такій схемі: чим далі ти рухаєшся, тим більше контенту ти отримуєш. Тому залишатися на стартових локаціях немає сенсу. Якщо ви хочете більше контенту, то рухайтеся тільки глибше.
Але щоб дойти до кінця, треба почати з чогось. І як завжди, тут є навчання у цій грі, яке розкаже вам загально про гру і уже більш конкретно за усі спеціальності. Обираючи конкретну роль у грі, ви маєте розуміти заздалегідь, ким ви станете в процесі кампанії і що вам доведеться... Ой, вибачайте, я, я не той текст читаю. Капітан. Самий головний моряк у човні і єдиний, хто може на тверезу і нетверезу голову керувати коритом і екіпажем. Офіцер безпеки. Лютий вовк, який готовий знищити усе, що є живим за межами човна, навіть якщо це будуть люди. При нагоді вони можуть проводити дисципліну на човні, і особливо неприйнятних людей просто розстрілювати чи пускати через шлюз. Лікар – це богоподібна людина, окрім тих випадків, якщо це не маніакальний псих, який забив свою жінку трофеєм.
Professionals have standards. Be polite. Be efficient. Have a plan to kill everyone you meet.
Ну якщо пощастило з людиною, то він зможе тебе дістати навіть з того світу. Інженер – звичайний хлопака, який закінчив ЗУНО Тернопільської області і тепер старається використовувати всі свої практичні знання в діло. Правда, знаєте що? Він працює з ядерним реактором. Та він, мать його, Ейнштейн. Механік – звичайний слюсар, який вчився по сусідству з інженером. Його задача запломбовувати дзюри і працювати з механічними приладами. Ну, коротше, простими словами, він чад. І сама недооцінювана особа – це помічник. Так, той, хто просто помагає і нічого не робить. Але знаєте, я йому заздрю, бо він може стати блазнем і приносити користь команді, плавати під високим тиском, заробляти гроші. Якщо розібралися з ролями у грі, то вітаємо у абсолютному дні. На Європі присутні п'ять локацій, такі як холодні печери, де утворилися величезні діаметром бурульки, які ладні відправити човен на занурення, і також маленька і не смертельна у випадках, якщо ви на човні, фауна. Європейський хребет – на диво зростаюча місцевість, де вас очікує зміни в тиску і руху води. Більше різноманіття фауни і отруйні гази в печерах, які на диво просочуються в скафандр.
Афотичне плато. Завдяки теплим водам з недр Європи вони прогрівають лід, даючи змогу рослинам рости на ньому. Але це настільки нерегульований процес, тому через світіння в воді є можливість підхопити спори під час набирання води в баласти, що в свою чергу веде, що у вас буде домашня рослина, яка, на жаль, не бажає вам вижити. Безоднє море – місце, де ні чорта не видно вам, але не фауні. Будьте уважні, бо за вами можуть слідкувати, і та як ви є хіканами, вас від цього починає вивертати, знаючи про цей факт. Також ви можете стати свідком новонароджених дітей молохів і божечки. І нарешті, термальні пустощі – місце, де фауна переважає як не кількістю, так і в розмірах. Місце, де варто не йти на дно, бо потім не повернешся. Місце, яке уже свідчить про те, що ви дійшли майже до кінця. Ну, біоми самі по собі класні, але звернемо увагу, що люди колонізували спутник. А це означає, що ми час від часу будемо перебувати на різних станціях. Це можуть бути військові об'єкти, де можна купити великий арсенал зброї, снаряди і гармати для човна. Це можуть бути гірничі станції, де можна придбати... Бла. Це можуть бути гірничі станції, де можна придбати для вас необхідні ресурси. Можуть бути досліджувальні інститути або лабораторії, де можна купити медикаменти або речі, які не належать людям. Можуть бути звичайні аванпости, які тільки недавно були засновані, або великі колонії і мегаполіси, де є усе і де можна заробити великі гроші, як і потратити їх. Звичайно, не усі місця людям довелося колонізувати, тому ви можете взяти в цьому участь, а саме увімкнувши маяк, на який потім люди зберуться, щоби заснувати новий аванпост. Но навіть якщо люди змогли колонізувати такі місцини, не завжди люди справляються з внутрішніми проблемами, як і зовнішніми. Тому деякі станції будуть захоплені піратами або перенасичені інопланетною живністю, яку доведеться знищити. Перехід на нові локації потребує деяких речей, а саме репутації і твердого корпусу вашого човна, бо кожен раз, коли ви просуваєтесь по кампанії, глибина разом з тиском води зростає, що дуже погано зігрує для вашого човна. Що ж, я думаю, можна переходити. Та блять, кому там нахуй не уйметься? А. Що ж, друзі, olshenua хоче з вами поговорити, тому даю вам трубку.
Вітаю, це є я, olshenua, з каналу olshenua, і мене запросили в це відео розповісти про можливі варіанти неминучої загибелі на підводному човні в океанах Європи. Є дві основні причини поплавлення корабля, які я люблю характеризувати як алкоголізм та Балкани. Зазвичай вони пов'язані, та ми повернемось до цього.
Перше – алкоголізм. На жаль, на Європу ще не завезли пиво, тому єдиною рідиною, якою можна роз'єбатися, є етанол, що ви заправляєте в паливні балони для зварювального апарата та вогнемета. Як можна здогадатися, однієї пляшки зазвичай достатньо для того, щоб інженер чи механік забув заправити реактор або ж відремонтувати щось на кораблі. Як наслідок цього, перенавантажені щитки можуть викликати пожежу, а як ми знаємо, проспиртовані люди горять краще. Схоже, бездарність екіпажу чи величенькі кількості тролінгу від гравців і можуть потопити човен, але не варто і забувати і про другу причину можливого падіння європейської цивілізації – Балкани. Чудовиська, які виходять звідти, мають серйозну пострадянську броню, дуже ефективні способи різати армовану сталь та чітку громадянську позицію щодо усіх підводних човнів, що хоча б якимось чином нагадують державні символи Туреччини, Албанії, Боснії, Сербії або будь-якої іншої країни світу, окрім їхньої. Коли ви об'єднаєте агресивне сербське довкілля з ідіотами на човні, які вважають, що буде смішно та прикольно від'єднати все електрохарчування від генератора до гармат під час неминучого наближення причепи, то ви отримаєте класичну мультиплеєрну партію в Barotrauma. До речі, не хвилюйтеся щодо того, що таке причепа. Ви дізнаєтесь, коли її
Алло? Алло? Бляха-муха, це Київстар мені вже надоїв. Отже, ви почали свою першу мандрівку в грі, і чим далі ви будете йти, тим більше наражаєте себе на небезпеку. Монстрів стає більше, а їхні розміри можуть сягати куди більше вашого човна. Командир слідкує за тим, щоб човен дійшов до місця призначення, поки вся його команда займається тим, чим вона хоче займатися. Чесно кажучи, узагальнений варіант в цій грі прозвучав би так. Перейдіть з точки А в точку Б, виконуючи певні завдання. І, знаєте, взагалі так воно і є. Але не все в цьому житті ідеально. В будь-який час вас можуть атакувати монстри, відмовити прилади, закінчитися паливо в ядерному реакторі і так далі. Но навіть якщо ви дійшли до станції, ви тепер маєте певний список, чого вам бракує на човні. Певних речей, набоїв, палива, медикаментів. Можете дати певний час, щоб поновити запаси або повністю відремонтувати човен. Або ж зайнятися виробництвом тих самих речей, якщо у вас є можливість. Після того, як усе було зроблено, ви знову обираєте завдання і пливете далі. Як я казав, можуть бути додаткові події і місії під час ваших мандрівок. Наприклад, активування маяка або знищити чудовисько безодні.
По дорозі ви можете зустрічати печери і затонувші човни, але не всі човни цього варті, щоб до них підпливати заради своєї вигоди. Може, вам взагалі пощастило і ви знайшли руїни давніх мешканців Європи, які залишили для вас багато цінностей, які потім можна розібрати або продати.
Непогано. Гарний товар.
Але очікуйте, що ці руїни будуть під жорстокою охороною. І ось вона. Сама суть цієї гри. Ви разом з прогресом кампанії відкриваєте нові горизонти, можливості, речі, кораблі і все, що є в цій грі. І повірте, під кінець все стає надзвичайно непривичним. Ви уже на тій миті, де бачите різницю між стартом і кінцем. І так, я знаю, що я надоїв вам цими переходами, але, але все ж таки ви розумієте, що ми вже нарешті доходимо до кінця відео, а саме до висновку. І під кінець я хочу для вас виговоритися, розказати про мої враження стосовно цієї гри. Якщо чесно, беру я початок в цій грі десь, коли вона ще була в бета-тесті, де не було оновлення про кампанію, тобто тоді раніше були тільки одні на вибір аванпости, де ти не міг просто так вільно походити, щось попробувати і так далі. Не було можливості прокачувати персонажів, не було можливості вибрати якісь нові човни, ти просто був закріплений на одному човні, навіть човни не можна було прокачувати, не було навіть біомів. І, якщо чесно, те, що я зараз бачу, ці великі зміни, які зробили розробники за весь цей час, це просто шокує. І коли ти бачив пост, що виходить якесь нове оновлення, ти зразу заскакував для того, щоб пограти в це оновлення і попробувати всі речі, які там додали. Так, тоді майже кожен місяць виходило оновлення, і тому постійно там був онлайн в цій грі. Та навіть і зараз онлайн, в принципі, такий доволі великий для цієї гри. Ну, в цьому нічого немає дивного, но навіть якщо не говорити за оновлення, в принципі, про саму гру, про які враження в мене склалися з цієї гри, там дуже багато, там і історії, і всякі різні персонажі, яких мені довелося навіть зустріти, ще мені довелося грати і так далі. Що я нового для себе дізнався в цій грі, як я дивився на неї. І буду відвертий з вами, те, що ця гра, це, це єдина гра, яка ну настільки мене поглинула всередину.
Мені сподобався світ цієї гри, мені сподобався лор, мені сподобалася музична компоновка, тобто саундтреки до цієї гри. Мені сподобалась візуальна частина цієї гри, мені просто все сподобалось в цій грі. Ця свобода в цій грі, яка є зараз. Тобто ви можете зробити власні човни, ви можете зробити власних персонажів, монстрів і так далі. Ви можете зробити різні моди і просто, я не знаю, тут немає ніяких майже обмежень. Коли гра тебе заставляє, в принципі, скажімо так, до деяких речей не відноситися байдуже, тому що навіть ті самі щитки, які починають горіти і так далі, і короткі замикання. Ти маєш розуміти, через що воно, чим воно спричинено і до чого воно тебе може привести. І це дійсно класно. Та й сам світ цієї гри, він просто, ну, насичений просто всякими різними активностями. Також дуже вдячний olshenua, який все-таки вирішив приєднатися до мого відео і, скажімо так, зробити мені кампанію для цього відео. І хочу порекомендувати для вас, якщо вам ця гра, в принципі, припала до душі і ви точно е, хочете її пройти, попробувати, то порекомендую для вас е, Discord канал barotrauma U A. Там ви можете для себе знайти спільноту людей, групу, команду, щоб пройти разом з нею гру. Та й, в принципі, ще я більше хочу сказати вдячність розробникам гри за те, що вони створили цю гру, бо тому що ця гра, ця гра стала для мене єдиною, яка просто поглинула мене повністю, де я хотів її вивчати кожен її сантиметр, пробувати кожну нову річ, бути постійно в, в подіях, які там відбуваються в цій грі. І тепер ця гра нарешті виходить в реліз. І знову почнуться нові історії, знову почнуться нові можливості, нові випробування і так далі. Ну і тепер, я думаю, можна перейти до тої частини, про що це мало би, в принципі, бути відео, але, якщо чесно, я дурний, те, що зараз роблю цю вставку на кінці відео, а саме буду зараз говорити про те, що нас чекає на релізі. А саме переробка фракцій, то, як ми будемо з ними взаємодіяти. Тепер ви можете обрати, за яку фракцію ви хочете вступити, за яку фракцію ви хочете працювати і так далі. Яка фракція вам сподобається до душі, за цю ви будете грати, їй допомагати і так далі, і отримувати за це якісь певні бонуси і можливості. На вибір у вас будуть цілих два закінчення гри. Одне закінчення буде за юпітерських сепаратистів, а інше за європейську коаліцію. Кого вибирати ліпше, я вам точно не можу сказати. І, в принципі, все, що стосується релізу, я вам теж не можу нічого розказати. Розробники мене і всіх інших бета-тестерів попросили нічого про це не розказувати, дати вам особисто попробувати це оновлення, цей реліз цієї гри.
І повірте, там багато чого буде нового. Тому я рекомендую цю гру попробувати кожному. Кожному, хто полюбляє певний, скажімо так, сеттинг підводного sci-fi, horror. Кожному, хто хоче, скажімо так, бути в цьому хаосі і так далі. Я рекомендую цю гру. Я не пожалів про те, що я був в цій пригоді цілих два роки. Тому буду закруглятися і дякую усім, хто додивилися до кінця. Дякую усім, хто підтримує цей канал. І дякую усім, хто донатить Зе Се У, хто допомагає армії, хто волонтерить і так далі. Всі ви молодці.